Поль Сезанн – візіонер, який поєднав імпресіонізм і модерне мистецтво. Поль Сезанн, народжений 19 січня 1839 року в Екс-ан-Провансі, Франція, був новаторським художником, чия творчість заклала основу для переходу від імпресіонізму 19 століття до радикальних нововведень модерного мистецтва ХХ століття. Його унікальний підхід до форми, кольору і перспективи вплинув на незліченну кількість митців, а Пабло Пікассо та Анрі Матісс називали його батьком для нас усіх. Ранні роки та боротьба за творчу свободу. Сезанн народився поза шлюбом у родині Луї Огюста Сезанна, успішного банкіра, та Анни Елізабет Онорін Обер, модистки. Його дитинство пройшло під впливом батькового бажання, щоб він мав стабільну кар'єру. Попри вступ до юридичної школи Екс-ан-Прованського університету в 1858 році, пристрасть Сезанна до мистецтва, яка сформувалася ще під час класичної освіти в колежі Бурбон, не згасала. Його тісна дружба з письменником Емілем Золя, зав'язана під час навчання, відіграла вирішальну роль у тому, що Поль зрештою відмовився від права і обрав шлях живопису. За підтримки матері Сезанн переїхав до Парижа в 1861 році, щоб навчатися мистецтва, крок, який загострив стосунки з батьком, але став початком справжнього шляху. Паризькі виклики та салон відхилених. Перші кроки Сезанна в мистецькому середовищі Парижа були складними. Вступивши до академії, він усвідомив власні технічні обмеження, що призвело до глибокої депресії. Відмова паризького салону приймати його роботи протягом періоду з 1864 по 1882 рік посилила його почуття ізольованості. Однак заснування салону відхилених у 1863 році дало змогу таким авангардним митцям, як Сезанн, Едуар Мане та Каміль Піссарро, представити свої твори, кидаючи виклик традиційній арт-системі. Художня еволюція та вплив імпресіонізму. У 1860-х роках стиль Сезанна вирізнявся темною палітрою та експресивною технікою, натхненною романтизмом Ежена Делакруа. Його ранні роботи, як от «Викрадення», 1867 рік, і «Вбивство», 1867, 1868 роки, відображають емоційну напругу цього періоду. Важливим поворотом стала дружба з імпресіонистом Камілем Піссарро, який заохочував Сезанна працювати на пленері та використовувати яскраві кольори. Цей вплив помітний у таких роботах, як «Море в Естаку», 1876 рік, де Сезанн почав розкладати форми на геометричні фігури, що стало основою кубізму. Щоденна рутина, звички та особисте життя. Сезанн був відомий своєю скрупульозністю, для завершення однієї картини він міг проводити понад 100 сесій.
Він прагнув глибоко пізнати свої об'єкти, кажучи: «Я можу вразити Париж яблуком». Його відданість простим речам помітна в численних натюрмортах з яблуками, що стали символом його пошуку істини у формах. Попри фінансову підтримку з боку батька, Сезанн вів усамітнене життя, часто працюючи на природі в Провансі. Його шлюб із Гортензією Фіке в 1886 році тривалий час залишався в таємниці від батька, що підкреслює складність їх особистих стосунків. Через замкненість і схильність до грубощів йому було важко підтримувати дружні зв'язки, хоча з Піссарро і Золя він лишався близьким до пізніших років, допоки не посварився з останнім. Шедеври та творчі досягнення. Творча спадщина Сезанна налічує понад 800 олійних картин і 400 акварелей. Його серія зображень гори Сент-Віктуар, яку він написав майже 80 разів, свідчить про глибоку любов до провансальського ландшафту і інноваційний підхід до кольору та форми. Гравці в карти, 1890-1892 роки, серія, що зображує провансальських робітників за грою в карти, прославлена за свою композицію і стала однією з найдорожчих картин у світі. Її продали за понад 250 мільйонів доларів у 2011 році. Ще один знаковий твір – натюрморт із яблуками та горщиком примул, близько 1890 року, демонструє майстерність Сезанна в зображенні натюрмортів із глибокою пластикою та життєвою силою. Цікаві історії та спадщина. Цікавий епізод із юності Сезанна пов'язаний із його другом Емілем Золя. Після того, як Сезанн захистив Золя під час бійки в шкільному дворі, той подарував йому кошик яблук на знак вдячності. Можливо, саме це стало джерелом довічного інтересу художника до зображення яблук. Попри довгі роки боротьби та обмежене визнання за життя, Сезанн таки дочекався справедливої оцінки. У 1895 році арт-дилер Амбруаз Воллар організував його першу персональну виставку в Парижі, що сприяло зростанню популярності художника. Посмертні виставки, зокрема ретроспектива в салоні Деотон у 1907 році, закріпили його вплив на модерне мистецтво, зокрема кубізм і фовізм. Останні роки та вічний слід. У пізні роки Сезанн продовжував працювати, попри діабет та інші проблеми зі здоров'ям. Його завзятість не згасала до жовтня 1906 року, коли він потрапив під дощ під час роботи на пленері. Після того, як він знепритомнів, перехожий допоміг йому дістатися додому. Художник ще продовжував працювати, але зрештою помер від пневмонії 22 жовтня 1906 року. Його спадок живе й досі, інноваційні техніки та бачення Сезанна надихають покоління митців і змінили хід історії сучасного мистецтва.